Як правильно тестувати рекламу ФЕЙСБУК? У цьому ролику ми поговоримо про те, як, власне, правильно це робити, які кроки треба робити до того, як почати тестувати, і які кроки робити після і під час того, як тестувати рекламу. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вашу вподобайку і обов'язково не забувайте слідкувати за новими роликами. Дуже часто люди стикаються з тим, що не можуть правильно відтестувати рекламу. І цей ролик буде присвячений саме таким людям, які не знають, як це робити, або стикаються з якимись труднощами. Я постараюся, як практикуючий таргетолог, розказати за певний алгоритм дій, який я роблю, для того, щоб отримати якийсь власний результат з того тесту. І поділюся своїми якимись напрацюваннями, які, можливо, допоможуть вам вирішити вашу проблему. Перша половина ролику буде присвячена тому, що треба зробити перед тим, як тестувати рекламу. Я прихильник робити роботу заздалегідь і раджу робити так само і вам. Що це означає? Що я маю на увазі? Перед тим, як тестувати рекламу, продумайте ваші рекламні макети. Це є перше. Також обов'язково продумайте ваші рекламні тексти, продумайте ваші рекламні офери. Тобто складіть собі приблизно список того, як ви собі уявляєте все, щоб потім під час вашого процесу не путатись. Тобто банально, заздалегідь ви підготували, а в процесі ви можете просто щось забути, щось упустити, щось просто помилитися. Але якщо у вас є заздалегідь прописаний хоча б мінімальний план дій, вам буде набагато простіше виконувати ваш тест. Тому рекомендую це обов'язково собі прописати. Тобто ви зрозуміли основну суть, що вам необхідно просто заздалегідь приблизно намітити план вашої роботи, якийсь шлях. Тобто, наприклад, ви робите ось це, у вас не вийшло, ви робите ось це. У вас такий-то офер, ви зробили такий-то офер. Не спрацювало, знов замінили, перевірили. Тобто, таким чином вам буде набагато простіше працювати. Це буде швидше, ефективніше і набагато більш результативніше, оскільки ви не будете тратити час на придумування всяких речей, ви просто дієте строго по своїй інструкції. Це була перша частина з того, що я хотів сказати. Друга частина, вона вже відноситься більш до практики. Як краще тестувати рекламу, якщо ви тільки запускаєте? Я рекомендую вам діяти за дуже простим правилом, він називається від більшого до меншого. Давайте я коротко поясню, що це означає. Від більшого до меншого означає, що коли ми починаємо рекламну кампанію, ми стараємося попасти не в маленьку аудиторію цільову, а попасти в широку аудиторію. І чим ширшу аудиторію ви спочатку вибираєте, тим краще для того, щоб зрозуміти, наскільки реклама ефективна. Чому я так роблю? Звузити аудиторію ви завжди встигнете, а от розширити її не завжди виходить. І через це простіше почати діяти загально, максимально широкою аудиторією, прописуючи грамотний офер, прописуючи грамотний текст, прописуючи грамотний, придумуючи грамотний, грамотну пропозицію. Це є дуже важливо. Тобто, якщо ви максимально обдумаєте свою роботу і мислите ширше, ви зробите краще рекламну кампанію тестову, оскільки ви націлитесь максимально на широку аудиторію. І як тільки у вас починає бути якийсь результат, тобто, наприклад, перші ліди, перші там звернення, ви вже можете щось коригувати. Ви будете бачити, наприклад, це якийсь там макет зайшов з таким-то текстом, з таким-то виглядом, з таким-то офером, все, можна далі, типу, його якби брати в оборот і вже в цей напрямок пропрацьовувати. Пропрацьовувати картинки для цього офера, пропрацьовувати тексти для цього офера і підходи. Тобто, чим ширше ви спочатку почнете, тим краще. Другий підхід, який також допоможе вам зробити ефективний рекламний тест, це є також не забувати про те, що вам потрібно тестувати різні підходи. Що я маю на увазі під цим? Я маю на увазі в першу чергу, що ви не маєте зациклюватись на якомусь одному джерелу генерації заявок в рамках Фейсбуку. Це означає, наприклад, у вас є Інстаграм-магазин, так? І у вас реклама ведеться, наприклад, тільки на месенджер. Спробуйте вести рекламу на трафік на Інстаграм, спробуйте вести рекламу на сайт, спробуйте вести просто на охвати, спробуйте зберігати всю аудиторію, яка взаємодіяла, на неї показувати рекламу. Тобто тестуйте різні підходи. Зазвичай це також розширить максимально вашу якість вашого тесту, якість вашої роботи і ефективність, оскільки ви збільшуєте коло можливостей, а не звужуєте його. Це є дуже важливо насправді в рекламі. І через то багато хто, коли запускає рекламу, вони просто стикаються от з тим, що вони ведуть, наприклад, на месенджер, і все. І після того, відтестивши багато оферів, багато всяких різних пропозицій, получається так, що результату нема. А треба було просто, наприклад, змінити підхід і вести, наприклад, на сайт чи на якийсь інший метод. Тому майте на увазі, що при тесті дуже важливо використовувати різні підходи. І чим більше підходів ви використовуєте, тим більше шансів того, що буде у вас результат. Я дуже дякую вам за перегляд цього ролику. Я буду неймовірно щасливий, якщо ви залишите вашу вподобайку під цим роликом і напишете власний коментар. Можливо, я про щось забув, не досказав. Якщо так, чекаю ваш коментар. Також рекомендую вам подивитися ось оці ролики.